Кажу вам доброго ранку, це YouTube канал Футбол двадцять чотири. Сьогодні ми обговорюємо матч відкриття чемпіонату світу в Катарі, найдорожчого в історії, коли господарі, катарці, приймали Еквадор і програли. І вже у нас є на зв'язку Тарас Котів, який обіцяв рознести і пояснити, чому збірна Катару на даний момент вже з першого матчу можна її вважати найгіршою командою в історії чемпіонатів світу. Команди, яка приймаючою стороною збірної, чи ти взагалі маєш на увазі найгіршої команди в принципі?
Як мінімум, приймають, але в принципі вони є претендентами на те, щоб взагалі такою командою стати найгіршою серед усіх тридцяти двох учасників. От в Катарі винайшли фіолетовий барвник колись дуже давно тому, і команда якось вчора продемонструвала отаке абсолютно пофігістичне ставлення до своєї роботи в прем'єрному матчі а домашнього чемпіонату. Вони показали, що в принципі їм не залежить, їм якось так байдуже, вони нічого не вміють робити в футболі і так далі. І якби якщо ти не бачив десь матчів попередніх Катару, то здається, що це просто, ну, команда якась рівня Сан-Марино, тому що за тридцять перших хвилин вони практично не переходили центр поля. Еквадор робив все, що хочеш, все, все, що хотів. Він міг відчути себе чемпіоном світу в цих тридцяти хвилинах. Так, потім в Катар трошки оговтався, <laughs> і якісь були моменти, навіть там цікава, цікавих кілька передач було. Але це все, це так само, як, от, наприклад, статистика десь буде брехати нам про те, що матч міг бути, міг якось по рівному, по нічийному скластися, тому що, в принципі, приблизна кількість рівна, кількість ударів п'ять-шість. А якщо вирахувати ікс джі пенальті, який там зашкалює, то приблизно навіть гострота моментів рівна. Хоча найкращий момент Катара – це там така величезна підозра на офсайд, просто не свиснули. А, а в Еквадора, навпаки, там кілька моментів через сумнівні офсайди познімали. Ось, і, в принципі, просто Катар не, не показав, що він вміє грати в футбол, хоча загалом, ну, в них є, в них є така можливість це робити. Вони, це, вони все ж таки чемпіони чи не чемпіони Азії, на секундочку. Е, і, ну, якось це було дуже, дуже примітивно, дуже смішно. І от як вся ця, вся ця надута бульбашка чемпіонату світу, коли е, трибуна, на трибунах було які вміщають шістдесят тисяч, диктор по стадіону говорить, що шістдесят сім тисяч прийшло, тобто вже на сім тисяч десь вони намалювали якусь красиву цифру, а до останніх хвилин практично нікого не залишилось. Такого історія чемпіонату світу просто не пам'ятає, а не те, що в матчі відкриття і в матчі відкриття домашнього чемпіонату світу, де грає твоя команда, це просто е, всім, ну, всім було фіолетово. І гравцям таке враження, і е, фанатам. Тобто вони е, вирішили, може вони теж повірили в якісь там байки, е, трошки так вийшло, що це були байки про а, купівлю Еквадору, але про якісь там договірні штуки. Але, от, наприклад, щоб е, теж були скарги в ФІФА на те, що в закритих матчах Катару е, призначалася якась аномальна кількість пенальтів, чи в кожному матчі вони там е, перемагали завдяки пенальті, були підозрені якісь договірники. Е, а Але щоб здобути, здобути, створити цей момент по пенальті, потрібно хоча б штрафний дійти. В, в Катара за весь матч два дотики в штрафному проти двадцяти п'яти в Еквадору. Ну, про що ми говоримо?
Ну, власне, ти бачиш, як вони вболівали? От як як катарці вболівали, все надуто штучно було. І е, кількість, от ти розповідаєш, кількість глядачів, які начебто оголошували шістдесят сім, а їх навіть і половини не було, таке враження на, на стадіоні. На стадіоні. От це таке надуто і виглядало. І, до речі, е, щодо статистики, е, нагадаю, що це перша команда-господар, яка е, примудрилася програти матч відкриття. До цього в історії ще такого не було. Е, і там ще кілька антирекордів, якщо не помиляюся, Катар встановив, так?
Так, шістнадцять перемог і шість нічиїх попередні господарі мали, і а, то це перший випадок такий. Е, також вони жодного разу не влучили в площину воріт. Е, там серед господарів взагалі в історії чемпіонату світу це тільки другий випадок. Е, попередній стався, коли збірна США, в якій тільки починала десь там розбудовувати футбол в дев'яносто четвертому році, а по-справжньому взялися за нього, ну, на фоні, але там хоч на фоні Бразилії, майбутнього чемпіона світу, я дуже сумніваюся, що Еквадор виграє цей чемпіонат світу. Тобто Еквадор насправді досить скромна команда, вони е, так, вони організовані, вони дисципліновані, вони навчені, е, є там, вигризають люди в центрі поля м'ячі, вигризають пресингом, а є цей тренер Валенсія, просто король, який вже п'ятий поспіль е, гол Еквадору на чемпіонатах світу забиває, і він якраз встановив позитивні рекорди. Перший гравець, який дубль Дублем відзначився в першому матчі. Найстарший гравець, який на чемпіонатах світу забивав у матчі відкриття, і, власне, також він посприяв тому, що вперше в історії чемпіонатів світу дебютний гол забили з пенальті. Він сам його створив, цей пенальті, сам реалізував, і ніяке там суддівство не могло ні на що вже вплинути.
До речі, про, якщо також ми правильно говоримо про вболівальників, то е, еквадорські вболівальники з, зарядили заряд на трибунах, що дайте нам пива, якщо ти бачив. Ну, типу, на...
Так, ну так, не тільки еквадорські, там, в принципі, всі обурюються цим. Цікаво, дійсно, як сьогодні Англія, Уельс британське.
До речі, так.
Ну, Англія грає, і Уельс грають, і ці країни, вболівальники цих країн звикли вживати пиво, супроводжувати цим культурним процесом перегляд футбольних матчів наживо. А також є інформація, що от склянка безалкогольного пива, якщо перерахунку на гривні, зараз в Катарі деруть за неї гривень триста-чотириста. За алкогольне в одному місці там можна його придбати, там взагалі до п'ятсот гривень доходить. Ну, тобто це якийсь маразм, я не знаю, з чого, з чого Катар взяв, бере такі ціни. І, і ну, власне, оце вся якась повна така, повна бутафорія, штучність, вона, от як гарно відзначив коментатор Санта Спорт Ігор Бойко, таке враження, що оті пакистанці чи непальці, які перевдягалися в форми різних збірних, що, і типу вони за них вболівали, от таке враження, що зараз переодягнулися якісь пакистанці в форму збірної Катару, і справжня збірна Катару не вийшла на, чи вона взагалі існує, а можна було задаватися таким питанням.
А ти сподівався, до речі, на завершення, ти сподівався, що Катар краще зіграє чи ні? І зважаючи на те, що ходили чутки про те, що вони купили матч і купили начебто сімох еквадорців, в другому таймі виграють один нуль.
Я дуже був здивований, що так швидко Катар розвалився, тому що, по суті, на третій хвилині воротар їхній показав, що в нього психіка сіла, і команда теж буде нервувати. Дивимось на обличчя головного тренера, він, ну, просто його шкода було дивитися на цього іспанського тренера Катару, який <laughs> не знав, що робиться, він якось, як якийсь студент на екзамені, нервував страшенно, він навіть якось не міг ті емоції висловити. Та й, в принципі, які там були емоції чи якісь претензії висловлювати гравцям Катару, якщо там не виходило абсолютно нічого. Три центральних захисники, вісім гравців в лінії оборони, які, по суті, мали би тримати своїх гравців, і вони випускають Енера Валенсії, вони просто постійно пропускають паси за спини, в розріз, глибокі ці всі передачі. Вони, ну, тобто двоє еквадорців забігають за спини, і про повна пасивність, Катар нічого не може з цим зробити. Ну а воротар — це теж якесь циркове шоу, а він там в моменті зі скасованим голом кудись побіг, щось там вибивав. А потім е, намагався, як в волейболі, якось підскочити до м'яча. Ще раз, другий раз промахнувся. Слава Богу, їм пощастило, що на третій хвилині вони не, не пропустили через такий е, сумнівний офсайд. І от, власне, теж виникло <clears throat> питання в тому, що чому е, на чемпіонаті, на найдорожчому чемпіонаті світу, який коштує двісті мільярдів а, доларів, шалені суми, і чому там дев'ять хвилин намалювали лінію, щоб показати лінію офсайду. Так, він, звичайно, там був, в принципі, потім вже всі стоп-кадри а, можна було а, переглянути, але, ну, якби технологічно це на якомусь дуже теж відсталому примітивному рівні. Ми не, ніби ми не говоримо про, про дві тисячі двадцять другий рік, а якісь там дев'яності, а, тобто дуже-дуже все довго і дуже якось це все викликало на додаткові сумніви, і можна було в Твіттері швидше розібратися, ніж під час перегляду трансляції, а за що, власне, скасували оцей гол, перший гол Валенсії.
До речі, про от ці двісті, двісті мільярдів, у мене питання одне. Де подівся годинник під час поєдинку? Розповідають, до речі, на Суспільному, що це організатори годинник не поставили, і вони за це відповідають. Хоча на інших телеканалах був годинник, коли ти можеш спостерігати час, яка хвилина матчу, бо це відверто важливо, ті, хто дивиться футбол, точно про це знають.
Я дивився, перемикав на різні європейські канали, то там був годинник. Це якась фішка суто на наших просторах видумали. І це я помічаю таку, таку <laughs> негативну, негативний момент вже не в перший раз. На попередніх якихось великих формах, великих турнірах те, теж інколи це траплялося.
Дякую тобі, Тарас, що погодився обговорити те, що відбувалося вчора на футбольному полі в Катарі, матчу відкриття Катар Еквадор. Сподіватимемося, що сьогодні менше буде сюрпризів е- і цікавіші поєдинки. Це був Тарас Котів, редактор «Футбол двадцять чотири», а це був Юра Гаврищак.